Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні говоримо про ситуацію з водопостачанням в Ужгороді. Як впливає відключення електроенергії та чи чекати здорожчання тарифів найближчим часом. В нашій студії директор комунального підприємства «Водоканал міста Ужгород» Станіслав Карташов. Вітаю!
Вітаю, доброго дня.
Пане Станіслав, в кінці грудня на засіданні НКРЕКП було прийнято рішення про здорожчання тарифів з 1 січня 2023 року, зокрема і в Ужгороді. Згодом його скасували, а проєкт постанови відправили на доопрацювання. Однак, чи очікувати все-таки найближчим часом зростання тарифів і чи є для цього необхідність?
Так, відповідно до розрахунків тарифу ми з травня місяця, травень-червень місяць 2022 року подавали необхідні розрахунки щодо коригування. І по процедурі вийшли на кінець 2022 року з певними цифрами, які регулятор перевірив і планував до застосування. Але в зв'язку з ситуацією в країні, яка є, щоб не збільшувати навантаження на низькі соціальні верстви населення, було першочергово прийнято рішення скоригувати тариф лише в частині електричної енергії і амортизації. Але, як бачили, ми той тариф, який прийняли для комунального підприємства, 30 грудня відправили на доопрацювання і не лише для міста Ужгорода, а й для всіх ліцензіатів по Україні. Тобто сьогодні ми працюємо в тарифі, який діяв в 2022 році, без змін. Є зараз попередні розмови, що перше півріччя ми будемо в цьому тарифі працювати, і лише з липня місяця буде тариф скоригований до відповідності. На сьогодні ми маємо нестачу коштів і різницю вартості електричної енергії, різницю вартості паливо-мастильних матеріалів, реагентів. Практично по всіх складових витрат, які є в структурі, зараз є недоїмка. Щомісячний дисбаланс близько 3-3,5 мільйонів гривень на місяць. Наразі ми з енергетиками спрацювали в такому форматі, що ми беремо позику від міського бюджету для того, щоб могли покрити ці витрати в частині електричної енергії. І до кінця цього року маємо ці витрати відшкодувати, якщо буде врегульований тариф регулятором. Якщо ні, ми вже будемо вирішувати ситуацію по мірі виникнення проблематики.
Зрозуміло. А якщо ви окремите, які основні фактори впливають на ріст тарифів?
В структурі тарифу на сьогоднішній день 34, практично 35% це вартість електричної енергії. Заробітна плата складає об'єм 39%. Нарахування на заробітну плату по соціальним внесках близько 9%.
Інші речі – це вже складові там реагенти 2,5%, амортизація 4,5%, матеріальні витрати 6,8%, в тому числі на всі проведення ліквідації аварійних ситуацій. Оце основні статті, які треба було коригувати.
Разом з цим багато ужгородців скаржаться, що в нашому місті вартість водопостачання одна з найдорожчих в Україні. З чим це пов'язано?
Ми неодноразово вже це питання розглядали, треба дивитися на загальну систему водопостачання, водовідведення, відмітки перепадів, віддаленість водозаборів, якість води, яку ми першочергово піднімаємо з річки Уж, які витрати треба понести, щоб довести її до рівня питної води, і досить багато інших факторів. Тому порівнювати зараз тариф міста Ужгорода або міста Львова – це не є коректним питанням.
Щодо якості, як часто її перевіряють?
Перевіряється щоденно на станціях першого-другого підйому. Маємо свої власні лабораторії по питній воді, по стічним водам. Вода відповідає заявленим нормативам, ніхто не переживайте, будь ласка, всі речі або провокації, які виникають, це лише провокації. В режимі вівторок-четверг ми беремо точково по місту Ужгород в різних локаціях і постійно тримаємо це питання на контролі, це наша пряма відповідальність.
Як щодо заборгованості, скільки містяни зараз боргують водоканалу і чи є борги у підприємства, зокрема, можливо, перед енергетиками?
Перед енергетиками на сьогоднішній день у нас заборгованість лише в частині поточного місяця. Буде трошки приріст заборгованості в зв'язку з бюджетним фінансуванням, про що я говорив на початку нашого ефіру. Але вийдемо з цієї ситуації. Заборгованість населення на сьогоднішній день по водоканалу складає близько 86 мільйонів гривень. Існує заборгованість наша перед державним бюджетом в частині сплати ПДВ. Також питання не врегульовано, оскільки нема зараз інструменту стягнення коштів з боржників для того, щоб перенаправити їх на погашення саме цього ПДВ. Тому ми з податковою проговорили, що цей податок лишаємо по залишковому принципу, щоб потім, коли будемо в цій ситуації вже після війни, дай Бог, розбиратися, було чітке розуміння, хто кому за що і скільки боргує.
Наскільки це велика заборгованість від містян, якщо порівнювати з попередніми роками, можливо?
По приросту заборгованості в 2022 році по населенню навіть пішло трошки зменшення, тому що ми спрацювали з Холмківською сільською радою, вона закрила досить великий об'єм заборгованості попередніх періодів. По об'єму збору коштів за 2022 рік по міському бюджету ми вийшли на 99%, є перехідні декілька моментів, які врегульовуються. Обласний бюджет розрахувався повністю, державний бюджет розрахувався повністю. Споживачі, юридичні особи розрахувалися на 96%, 4% це перехідна заборгованість, яка також буде врегульована. Холмківська сільська рада, я вже повторюся, що розрахувалася за всі свої попередні заборгованості, це сума близько 18 мільйонів гривень за 2022 рік.
Населення в зв'язку з приростом і збільшенням об'єму реалізації від планового нарахування розрахувалося на 100%. Але розуміємо, що це в зв'язку з тим, що досить великий приріст населення, а тарифи розраховуються на попередню кількість населення. І по середньому по підприємству ми зібрали 100% в загальному плановому об'ємі реалізації.
Якщо говорити про труднощі, то зараз, певно, додалося відключення електроенергії. Як налагоджена робота водоканалу в такий період часу і чи вистачає генераторів?
Цей процес ми розпочали ще в квітні 2022 року. Через нашу міську раду ми звернулися до наших міст-побратимів. Місто Дармштадт відреагувало досить оперативно і поставило в якості гуманітарної допомоги певну кількість генераторів для першочергових об'єктів. Також за кошти міської ради ми закупили ті генератори, які не вистачало в загальній потребі. Вони практично всі вже обв'язані і стоять на площадках. Вже в тестовому режимі декілька разів ми їх випробували, як воно буде працювати. Місто навіть не відчуло цих речей. І ви бачите, що навіть при відсутності електроенергії 95% всі забезпечені водопостачанням. Так само об'єкти по перекачці стічних вод з міста Ужгорода на очні споруди забезпечені альтернативною генерацією. Буквально тиждень назад ми отримали дизельний генератор потужністю 600 кВт, який забезпечить 100% енергопотреби на очисні споруди міста Ужгород. Також питання врегульовано, і буквально понеділок-вівторок приїдуть генератори на насосно-фільтрувальну станцію перший, другий, третій блок для 100% забезпечення альтернативи.
Зрозуміло. Востаннє, коли ми з вами спілкувалися наприкінці грудня минулого року, перебої з водопостачанням були в новому районі та мікрорайоні біля спорткомплексу «Юність». Там у випадку відключення електроенергії вода подавалась за розробленими графіками.
Так.
Весь інший час була цілодобово, зрозуміло. Яка нині ситуація? Чи вдалося це врегулювати?
По новому району, там, де резервуари наші на Легоцького і насосна станція на Легоцького, питання врегульовано. Ми спільно з енергетиками виділили окрему лінію для цілодобового забезпечення. По спорткомплексу «Юність» виставлений генератор потужністю 120 кВт. Але розуміємо, що подавати воду цілодобово на генераторі це не є змістовно, оскільки вартість палива в декілька разів перевищує вартість електричної енергії, яку необхідно для цього. Тому при відсутності централізованого електропостачання вода подається за затвердженим графіком, незалежно від того, чи є міське світло, чи немає міського світла. З 8 години ранку до 10 години ранку вода присутня. В обідню пору з 12 до 14 вода присутня, і вечором, якщо не помиляюсь, з З 20 до 22 вода присутня. Але бачу по реальному аналізу, що вода значно в іншому графіку подається, тому що є змішування як централізованого енергопостачання, так і нашої альтернативи, тому близько 12-13 годин ці мікрорайони по Юності забезпечені водою.
В інших частинах міста вода є, навіть при відсутності.
Вода є цілодобово, так.
З якими ще труднощами стикаєтесь через відключення електроенергії?
Іноді виникають питання при незапланованих відключеннях, про які ми не знаємо по деяких каналізаційних насосних станціях. Тобто бригади мають вибирати час, коли приїхати оперативно під'єднати генератори для перекачки стоків. І, в принципі, це основне. По Минайському водозабору маємо два джерела живлення по першому, по другому класу, і альтернативу там не виникає. Деякі моменти виникають по верхній зоні Червениці на небалансових мережах водоканалу, оскільки ті кооперативи, вони самостійно собі облаштовували невеличкі локальні насосні станції, які заживлюються від їхніх електричних мереж. І коли відключається мікрорайон, відповідно їхні насосні станції не качають і виникають питання по відсутності води. Але знаю, що деякі з них вже придбали генератори і самостійно підключають генерацію для власних насосних станцій.
Як щодо аварій, як часто вони трапляються на водогоні і в якому загалом стані зараз водопровідна мережа міста?
Це глобальне питання. Ми можемо для порівняння з вами подивитися, скільки аварійних ситуацій у нас виникало протягом 2021 року на водопровідних мережах. Їх було ліквідовано 537, і по каналізації було ліквідовано заторів і засмічень 1650. Тобто, якщо врахувати кількість днів в році, виходимо на показник близько двох, в середньому двох аварійних ситуацій по воді і не менше п'яти, мінімум 5 аварійних ситуацій по каналізації. В 2022 році показник по водопровідній мережі зменшився до 426 аварійних ситуацій, на сотню менше. В об'ємі каналізації залишився практично в тому самому об'ємі 1658. Це те, що зафіксовано по диспетчерській службі, як заявка, що виникла, і заявка, яка виконана. По замінам мереж продовжуємо працювати, не можемо казати, що ми зупинилися, оскільки ми є об'єктом критичної інфраструктури. І навіть в 2022 році ми отримали фінансування з міського бюджету значно більше, ніж ми всі попередні роки, тому що капітальні видатки десь на інші напрямки були заборонені, і міська рада, депутатський корпус вирішив звернути більше уваги саме на комунальне підприємство «Водоканал» і профінансував ті об'єкти, які не фінансувалися десятиріччями. Звіт по роботі за 2022 рік буде через 2 тижні на виконкомі проведено.
Потім буде висвітлено на сайті як міської ради, так і комунального підприємства. Всім, кому цікаво, пооб'єктно, з цифрами, з усіма видами робіт, можна буде з ним ознайомитися.
Якщо в загальному говорити, то вже станом на сьогодні скільки приблизно мереж вдалося відновити? Можливо, в відсотках ви зможете назвати?
В відсотках важко, тому що треба ділити мережі на водогони, на розподільчі, на квартальні. Скажімо так, близько 2 кілометрів мереж різних діаметрів було замінено протягом 2022 року в місті Ужгороді. Це діаметри від 300 до 110 діаметра. Всі менші діаметри навіть не враховуємо, тому що це щоденна рутинна робота, яка лише буде в загальному обліку.
Скільки ще зараз потребують заміни? Адже розуміємо, що мережі прокладені ще з радянських часів, і там ще, напевно, роботи багато. І чи є можливість продовжувати цю роботу і фінансування вже на цей рік, на 22-й, зрозуміло?
Ми розуміємо, що комплексно треба замінювати вже практично 70% всіх мереж по місту. Це близько 200 кілометрів мереж. Зробити це за рік, за два, за три неможливо фізично, тому що це пов'язано із благоустроєм і взагалі з життєдіяльністю міста. Тому ми першочергово зараз виділили десяток об'єктів з вулицями, які будуть скориговані з тими об'єктами благоустрою по міській раді, які вони планують робити, і спільно будуть виконуватися. Спочатку ми будемо займатися заміною або капітальним ремонтом мереж, і лише після цього міська рада буде займатися благоустроєм. Проектна документація передається зараз вся на водоканал, як внески в статутний фонд. Ми робимо перерахунки кошторисів, тому що ці проекти тягнуться ще з 15-х років, да, для того, щоб актуалізувати ці вартісні показники. І після цього виходимо на сесію з чіткою пропозицією щодо фінансування того чи іншого об'єкту, який необхідно зробити для того, щоб місто потім могло рухатися своїм шляхом розвитку.
І наостанок, які головні завдання для водоканалу на цей рік?
Ну, по-перше, витримати той графік, який ми запровадили навіть в межах того тарифу, який у нас є, щоб люди в цей скрутний час все ж таки не відчували перебої з водопостачанням, з водовідведенням. Максимально спрацювати з міським бюджетом в цьому році по заміні тих аварійних ділянок, закінчити ті об'єкти, які були розпочаті в 2022 році, налагодити ту роботу по станції зневоднення осаду, яку ми змонтували і будемо презентувати близько через місяць, тому що погодні умови зараз трошки не дають нам її запустити в експлуатацію, але вона зараз на випробувальному нашому об'єкті працює, вже дійсно працює, вже може зробити певний сюжет. І забезпечити містян якісною водою.
Дякую вам за розмову. На цьому будемо завершувати. Сподіваюсь, всі плани вам вдасться виконати.
Дякую вам.
Нагадую, говорили ми сьогодні про ситуацію з водопостачанням та водовідведенням в Ужгороді. Дякую, що були з нами. На все добре.